Всім доброго дня. А, насправді е, цікавий перший виступ, і я так собі задумався, що психологічно, напевно, йде питання або на філософському рівні, що важливіше, е, чи є пісня буде хліб, чи є хліб буде пісня. Насправді важливо і то, і інше. Е, чому я тут? Чому я не хочу говорити сьогодні, майже не буду говорити про ай ті? Ідея дуже проста. У мене є один дуже класний друг, який займається, ну, великий ресторатор. І він любить виготовляти сир. Він каже, ти розумієш, це така велика маса, смердить, все, нікому нічого не подобається. Потім ти в ту масу кидаєш сіль. І починають точки кристалізації. І починає створюватися чудо. Так? Багато з вас то чудо бачили на склі. Е, розумієте, рано чи пізно цей час бика закінчиться, і ви будете тими людьми, які будуть керувати державою. І для мене дуже важливо, щоб з'явилися точки кристалізації, які будуть думати про ті самі речі, про які зараз думаю я. Я не бачу, чесно кажучи, багато речей, щоб змінити зараз в даний момент. Але якщо ми не будемо про них говорити, ми їх не змінимо ніколи. Тому для мене, продовжуючи перший виступ, напевно, є речі, які, не викидаючи українського фольклора, є речі, які ми все-таки мали би запозичити трошки в Сполучених Штатах. І мова буде йти про інновації. Тобто, куди ми йдемо, quo vadis Україна, чи правильно ми йдемо з точки зору в інновації? А для мене інновації – це дуже просто. Інновації – це те, що приносить користь, це те, що є результат. Насправді, фішка з інноваціями полягає в тому, що коли наука, така як є в нас зараз, нічого не приносить, то вона є беззмістовна. А інновації – це є індикатор, чи є щось таке, що дійсно може принести результат. Чому ми в даному випадку відстаємо? Що для нас, де наша проблема, де корні проблеми і які речі ми мусимо різко, як можна швидше поміняти в нашій країні? Я належу до старої генерації людей, які вважають, що в принципі всі науки чітко діляться на дві речі. Є фізика і інші науки – це збирання марок. Це перша думка була, яку висказав е, е, великий Резерфорд. І насправді в тому є велика доля істини, але якщо ми подивимося за двадцять років нашої незалежності, зараз е, характерна величина. Як ви думаєте, скільки у нас випускається, скільки у нас готується у Львові економістів? тридцять три відсотки зі всіх студентів вчаться на економічних спеціальностях. Де вони потім працюють, ті економісти? А, ну, найкраща праця економіста, наскільки я знаю, це потім заправщик на автозаправках.
Це є той рівень економіки і той рівень навчання економіки, який ми на сьогодні маємо. Що у нас ще є? У нас є ще технологічна або інноваційна наука, де, здавалося б, є дві всього цілі. Навчання людей для того, щоб вони працювали інженерами, техніками на електростанціях і створення інновацій. Чи творимо ми інновації? Давайте подивимося, що у нас традиційно є. У нас на сьогодні в Україні вісімдесят чотири тисячі кандидатів наук. Професорів, докторів чотирнадцять тисяч. Але при тому ми маємо нуль цілих чотири десятих відсотка витрат В В П на науку. Цифри п'ятсот, триста, п'ять, два з половиною менше, ніж в Румунії. А, минулого року, багато хто з вас, напевно, чув, в Львів мала прийти велика компанія, яка складається з двох букв. І ця велика компанія роздумувала, де відкривати офіс. Чи відкривати цей офіс у Львові, чи відкривати офіс в Єгипті. Розумієте? Ті, хто пам'ятають, як вчилися в нас е, арабські студенти, які були класними студентами. Але питання в тому, чи нам не стидно? У нас в Радянському Союзі було чуть ли не два з половиною мільйона вчених. Так? Але за двадцять років української незалежності кількість публікацій, яких можна вважати публікаціями, зменшилася в три рази, при тому кількість кандидатів наук виросла в три рази. Тобто загальна ефективність, наскільки я розумію, української науки зменшилася в дев'ять. Розумієте, оце є факт, про який вчені бояться говорити. Тому що вони є членами тої системи, тому що кожен боїться, що е, йому вріжуть фінансування, забудуть і так далі і тому подібне. У нас всього є двадцять три вчених з нормальним імпакт-індексом. І всього триста, які, в принципі, мають нормальні публікації, нормальні індекси цитування. Вдумайтеся, триста нормальних вчених міжнародного рівня з отої маси, великої маси кандидатів наук. Ми провели, я провів маленьке дослідження. Факт того, що у нас нема, ні один вуз не входить в п'ятсот найкращих вузів світу, ні по одній класифікації, ну, крім класифікації, яку продумала зараз Росія. Тільки для того, щоб самим зробити якусь класифікацію, яка дозволить хоча б бути гордим за ті вузи, які є в нас. Ну, в бувшому Радянському Союзі. А що ми чуємо про о, українську науку? Кого ви чуєте? Кого з великих українських вчених ви знаєте сьогодні? Я вам зараз покажу три портрета. Я, е, заборонено називати прізвища, я їх не буду, але я думаю, що ви всі знаєте трьох найбільших великих вчених. Е, це є вже вчені, які, будучи ветеринарами, придумують ліки для лікування раку. Е, це є великі аферісти, які отримують державні премії України. І велика кількість просто, вибачте, божевільних, сумасшедших, які е, на любій конференції науковій, як мінімум, зараз виросла з норми в нуль цілих три десятих відсотка до двадцяти процентів. Розумієте, тому що ті речі, е, які публікують і з якими люди виходять на конференцію, е, я не можу ніяк пояснити, крім одного, що вони просто не сповна розуму.
І насправді їм треба лікуватися. І проблема країни в тому, що замість того, щоб їх лікувати, ми їх випускаємо на сцену. Можливо, я теж такий приклад. А, що ми знаємо про інноваційну українську науку? Ми знаємо, в принципі, якщо ви зайдете на клуб українських вчених, ви побачите, що сімдесят процентів дійсно вчених, які працюють, вони працюють за кордоном. Дуже мало залишилося в Україні. Саме страшне, якщо навіть є якісь речі, які дуже класні, трансфер технологій відбувається на нижній ланці харчового е, ланцюга. Тобто ми продаємо технологію, яка ще не готова до впровадження. Чому? Тому що дуже голодні, дуже бідні. Замість того, щоб довести її до нормального стану, ми е, продаємо її тоді, коли вона ще не готова. Існує легенда, я не знаю, наскільки вона правильна, наскільки вона е, е, реальна, що ті от світлодіодні є лампочки придумали десь в Харкові і продали патент за чотири тисячі доларів. Патент, який зараз, в принципі, приносить мільярди доларів. Я не знаю, наскільки це правда, але з точки зору того, що я зараз бачу в інших галузях, я бачу, що це є достатньо страшна ситуація з тим. А, американці нам допомогли зупинити військову науку, а, вона зупинена, але, на жаль, не перейшла з науки військової в науку технологічну. Тобто у нас не відбулося цього трансфера, коли люди почали займатися замість військових розробок розробками в технологічних, технологічних сферах. Ну і практично відсутні венчурні інвестиції. Це нікому не цікаво. Що ми знаємо? Чому? В чому проблема? Дуже просто. Нема попиту. Нема людей, які готові вкладати. Який результат? Результат насправді дуже критичний. То, що наші автовиробники говорять про наші автомобілі, мені насправді було би стидно. Тому що, на жаль, висновок дуже простий. Таврія – це не Б М В. Якщо так говорити коротко. Чи що ми знаємо про інноваційну науку у Львові? Як ви думаєте, скільки у нас зареєстровано інновацій, які впроваджені в промисловість? Я не кажу, що їх нема. Ми зараз поговоримо, насправді у нас у Львові все дуже класно. Але як ви думаєте, от львівські е, бюрократи, які відповідають за те, щоб інновації йшли в дійсність, скільки їх є в нас? Число, зал, зреагуйте. <laughs> Ні. Ноль. А, що, вихід тільки що працювати за кордоном? Як ви думаєте, скільки, чи є у Львові фірми, які дійсно інноваційні? Насправді їх дуже багато.
Є люди, які роблять одурєнні лазерні системи для темпер... високотемпературних вимірювань. Є люди, за які займаються е, сумасшедше цікавими винаходами в кристалах. Є люди, які займаються суперобчислюванням на кудотехнологіях. Є дуже багато речей, які з точки зору робляться з енергозбереження. Є цікаві інноваційні речі в туризмі. Причому настільки одурєнні, що просто дійсно туризм, можливо, буде самим головним інноваційним напрямком. Але чи це, цього достатньо для того, щоб була критична маса винаходів, які би дозволяли нам поміняти враження і поміняти країну? Так? Я боюся говорити, там, мені особливо це подобається, знаєте, зараз всі страшно люблять Силиконова доліна. Я кажу, кажу, хлопці, у вас силікон в головах. Має, і що вже говорити, давайте говорити про Кремнієву, так? Але вже тоді вже не будемо говорити про силікон, так? Або в інших місцях. Не. А, де є у нас плюс? Плюс є тільки в одному, в ай ті. Так? Ми на сьогодні, але плюс дуже цікавий. Ми насправді країна номер один. Треба радуватися, ми країна номер один по невикористанню власних ай ті-ресурсів. Індія, яка є аутсорсером номер один в світі, двадцять процентів від різні, від двадцяти до тридцяти процентів використовує власні розробки всередину країни. Китай п'ятнадцять, Україна менше одного. Тобто ми розвиваємо інші країни, а пропасть, прірва між країнами і Україною тільки збільшується. Тому що то електро, електронне урядування, яке впроваджується в Україні, я би назвав електронним знущанням. Ну, воно абсолютно беззмістовне. Що ще цікаво, ринок українського аутсорсингу більше одного мільярда. Да, нас зауважили. Я, чесно кажучи, насправді трошки боюся, що нас зауважили, бо коли ми були маленькі, нам нормально <laughs> дозволяли працювати, а зараз ми вже стали, знаєте, кажуть, о, один мільярд, хлопці, треба платити, треба ділитися, розумієте, в них інше бачення, так? П'яте-шосте місце в світі по аутсорсингу. Що цікаво, що дуже класно, починається бум стартапів. Це насправді, е, можливо, найбільш позитивний ефект аутсорсинга. Починають з'являтися компанії, які розуміють, що аутсорсинг – це тупік, і займаються продуктами. А от великі аутсорсингові компанії створюють підрозділи для того, щоб в рамках своїх компаній починати робити продукти. І починається нормальний бум стартапів, просто їх дуже мало. Тобто шкода, що їх є, що от таких от, як тут колеги, яких сидять, я дуже знаю, яких страшно обожнюю, які пробують щось інвестувати, що їх мало, що їх десяток, їх має бути сотні. Тоді та кількість перейде в якість. А, в чому проблема? Де я бачу найбільшу проблему? Насправді проблема є дуже проста. Для того, щоб стартанути невеличкий стартап в ай ті, як ви думаєте, скільки потрібно грошей? Ваші цифри.
Правильно, комп'ютер купити. Ноль, дехто каже, все дуже правильно. Насправді вхід дуже простий, від тисячі до ста тисяч доларів, в залежності на якій фазі е, інвестицій ми знаходимося. Як ви думаєте, скільки потрібно грошей для того, щоб стартанути бізнес в біології? Насправді потрібно, е, <laughs> знаєте, кажуть, діляться на дві категорії, одні знають відповідь, другі не знають. Я знаю, насправді е, біда в тому, що мінімальна точка входу на сьогодні для того, щоб щось зробити на світовому рівні, це є тридцять мільйонів доларів. Е, Плюс лабораторія для того, щоб animal facilities, для того, щоб перевіряти дослідження, плюс, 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 дуже-дуже-дуже багато. Тобто це від ста тисяч це є найменше дослідження, а нормальне дослідження це є в район десяти мільйонів доларів дослідження, плюс лабораторії. В нано можемо забути. Тобто у нас дуже багато є нанотехно-, нанодосліджень, наноматеріалів, але ми практично не робимо нанотехнологій. Завод по виробництву лед панелей коштує десять мільярдів доларів. І ми можемо займатися, говорити, що ми витворили новий, е, мал, мал, якусь маленьку частинку, але ми не можемо довести того до ринку, з того, щоб заробити не десять тисяч доларів, а заробити десять мільярдів доларів на інноваціях. І оцей поріг – це насправді саме страшне. Чому? Тому що насправді, якщо говорити е, без держави, ми не можемо почати інновації ні в біотеку, ні в нанотехнологіях. Занадто високий поріг. А як це вирішують в світі? В світі це вирішують дуже просто. Є держава, вона створює наукові технологічні парки, в рамках наукових парків створюються Competence Excellence центри. Я потім вам покажу модель, яка чітко вам дасть поняття, яким чином це відбувається. Це століття, на жаль, або на щастя, не буде століттям ай ті. ай ті доходить до точки насичення. Це століття буде століттям біотехнологій. Це вода, це наше здоров'я, це е, їжа, це фактично паливо. Тобто фактично всі основні проблеми, які стоять зараз перед людством, залежать від біотехнологій. Тому, якщо ви і багато інших не зрозуміємо, що насправді Україна стоїть для того, щоб попасти в п'ятдесят країн, нам треба говорити не тільки про ай ті, і не тільки про культуру, а в першу чергу говорити про біотек, якщо ми цього не почнемо, ми не зможемо, ми, це відставання буде тільки е, збільшуватися. Що потрібно зробити? Насправді всі давно знають, що потрібно зробити. Кроки дуже прості.
Якщо говорити коротко, треба зробити реальну оцінку тої кількості вчених, які в нас є. І давати фінансування тільки тим вченим, які того заслуговують. Нам треба об'єднати вузівську і академічну науку для того, щоб студенти вчили не тридцятилітні речі, які були тридцять років назад, а все ж таки дослідження, які хоча б відстають там на два-три роки, або навпаки випереджують на два-три роки е, те, що відбувається в світі. Без цього ми нічого не зробимо. Ми маємо почати створювати і фінансувати центри компетенцій в біології, в нанотехнологіях, в електроніці, в наноматеріалах, робототехніці. Ну і фінансувати мають отримати тільки ті люди, які дійсно мають нормальні наукові публікації. Як має виглядати науковий парк, коли ми говоримо про Львів, коли ми говоримо про Харків, про Київ, про Дніпропетровськ? Він має бути дуже простим. Має бути бізнес-інкубатор, де вчені мають прийти зі своїми ідеями. З бізнес-інкубатора вчений має попасти в компетенс-центр, який має отримати гроші на лабораторії за рахунок держави, а навколо нього створити бізнеси маленькі, які будуть, будуть відпочковуватися за допомогою інвесторів в нові компанії. Тому завдання для України з точки зору інновацій дуже просте – перестати дивитися назад і почати створювати майбутнє. Коли я думав, яка ж все-таки формула для того, щоб говорити про інновації, я, е, перше, в мене, знаєте, як скажімо, з точки зору, особливо те, що говорив попередньо, знаєте, у нас не вистачає гордості за те, що ми робимо. Нам треба гонор і замінити формулу, що виживання цієї інновації, як я почув деяких наших великих мужей, це неправильна формула. Це формула, яка, е, знову ж таки, створюється нашим комплексом меншовартості. Е, правильна формула є дуже проста. Інновації – це є розвиток. І без цього розвитку, без інновацій ми не зможемо розвивати нашу країну. Дякую.
Дякую, пане Олексію.